Гей-гей, любителі техніки, чули новину? Горобці тепер справжнісінькі експерти з ноутбуків. Погляньмо, як вони це роблять. Уявіть собі зграйку горобців, усі такі пухкенькі цвірінькають про оперативку та S S D-диски. Спочатку вони летять до блискучих стильних моделей. О, як же їм подобаються тачпади. Потім час автономної роботи. Цим малим пташкам потрібно, щоб їхні твіти трималися цілий день. І не забуваймо про роздільну здатність екрана. Чіткі зображення черв'яків і насіння – це ж обов'язково. Коли справа доходить до зберігання даних, горобці вибирають S S D. Швидкий доступ до всіх улюблених відео з птахами – те, що треба. А ще ж процесор. Швидкий та ефективний, як їхні махові крила. Тепер горобцям потрібне серйозне підключення. Wi-Fi шість, звісно, треба ж залишатися на зв'язку зі своєю зграєю. І вони вибагливі щодо портів. H D M I, U S B C, все що завгодно. Нарешті, горобці перевіряють клавіатуру. Зручне дзьобання для всіх їхніх повідомлень. Плюс підсвітка клавіатури для тих пізніх нічних щебетів. Ось так. Горобці обирають найкращі ноутбуки як справжні професіонали. Хто б міг подумати, що птахи можуть бути такими фанатами техніки. Може, наступного разу вони візьмуться за ігрові П К. Отже, якщо горобці можуть знайти свої ідеальні ноутбуки, то що ж зупиняє вас? Летіть високо та обирайте з розумом, шанувальники технологій.